Судитимуть зловмисника. Упродовж дві тисячі двадцять четвертого року мешканець Прикарпаття взяв участь у підпалі трьох автомобілів у Долині. Вони належали військовим. До вчинення злочинів фігуранта залучив його родич. Він через телеграм отримав завдання за гроші нищити об'єкти сил оборони.
Зловмисники разом об'їжджали місто на велосипедах і відслідковували позашляховики українських військ. Після виявлення першої потенційної цілі та погодження її із замовником, молодики облили авто легкозаймистою сумішшю та підпалили. Отриману оплату вони розділили порівну, втім вона виявилася майже вдвічі меншою від обіцяної.
Подальші плани заробітку зірвали правоохоронці. Вони затримали обох зловмисників на спробі підпалити ще два авто за раз.
Матеріали щодо фігуранта передано до суду з обвинуваченням у перешкоджанні законній діяльності Збройних сил та інших військових формувань і в умисному знищенні майна шляхом підпалу. Зловмиснику загрожує до десяти років позбавлення волі.
Матеріали щодо родича, який втягнув молодика у протиправну діяльність, розслідуються в межах окремого кримінального провадження. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».